Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Що відбувається, поясніть, бо немає у мене відповіді в контексті здорового глузду, пише Ірма Вітовська на своїй сторінці у Фейсбук з посиланням на волонтерку Катерина Ножевнікова. Далі в оригіналі. Поки ми збирали на турнікети, виявилося, що строки подання заявок на тендер по ремонту будівлі суда на вулиці Варненська в нашому чудовому місті Одеса, яке відірвано, судячи з тих фактів, які тут кояться від реальності, на сто десять мільйонів гривень не було скасовано. Строки закінчилися і тепер буде визначений переможець і ремонти бути. сто десять мільйонів на ремонт будівлі, яку ремонтували чотири роки тому. Барабанний дріб звучить з бомбосховища. Напевно, там в суді за чотири роки, як в анекдоті, поплічники всі заповнилися і треба нові. І ось я пройшлася по стрічці за останні дні. Тиждень тому міністр цифри оголошує збір на двісті тридцять п'ять мільйонів на дуже потрібні Ф П В дрони. Разом з «Повернись живим» їх там тапками закидали, мов якого біса держслужбовець і цілий міністр відкриває збір коштів з пересічних громадян, а не піде просити у сусідніх міністерствах про перерозподіл коштів. Я довго думала, як сприймати це, але вирішила, нехай будуть хоч таким чином Ф П В, і навіть захищала в таких срачах цю історію. десять тисяч штук Ф П В – це дуже круто, і міністр типу там амбасадора три тижні тому ГУР Буданов оголосив також збір на сто двадцять п'ять мільйонів на морські дрони. І також реакція суспільства була неоднозначною. Люди бузили, але все одно кошти здавали, бо розуміли, що у війська немає часу чекати. А паралельно цим процесом в Одесі зібралися ремонтувати суди саме на таку суму, як була потрібна голові розвідки. А в Закарпатті будуть дев'ять кілометрів дороги до курорту на суму, якої вистачило б міністру цифри, і не на десять тисяч дронів, а на тридцять тисяч. Тендер на шістсот мільйонів. В Києві вирішили купити лампочки на двісті вісімдесят мільйонів. Нагадую, в нас минула зима, один був суцільний блекаут. В нашому рідному Хлібодарську Одеської області реконструюють стадіон за сім мільйонів. Д С Н С Києва готує якусь проєктну документацію за двадцять вісім мільйонів гривень. У Києві терміново потрібен центр автоматичної реєстрації порушень за сто сорок чотири мільйони гривень. Ну і в місті Кам'янка, Бузька, господи прости, десь в жопі міра будують стадіон за сто сімнадцять мільйонів. В цей час тисячі українських бійців гинуть на лінії вогню. Десятки тисяч не можуть бути вчасно евакуйовані, бо не вистачає машин, і в кращому випадку вони стають інвалідами, а у деяких випадках також помирають. А потім держава, читай, ми з вами, будемо своїми податками оплачувати виплати всім цим загиблим і скаліченим людям, які віддають зараз своє життя. Ось за це все.
Офіційно заявляю, що якщо тендер на ремонт цього бісового суда не буде скасовано, я вийду на одиночний пікет на Думську і буду стояти там кожного дня з плакатом. І виходити буду туди кожного дня, навіть якщо мене будуть забирати по вечорах в кутузку, бо виходити на пікети масово не на часі і не можна, а красти все, що вам дають, по суті, іноземні держави, які нас підтримують поки що, я так розумію, можна. Зупиніть це, поки ще не вибухнуло, бо суспільство вже на межі, а все, що ви зараз робите, це просто за межами розуміння і вирок державі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.